Усім привіт! Мене звати Андрій, я засновник компанії Briller House. Разом ми робимо сучасне заміське житло доступним, надійним та ефективним, впроваджуючи у життя технологію цифрового каркасного будівництва. Сьогодні ми з вами зберемо цю блискучу полікарбонатну систему, яка встановлена у будинку CabinX за проєктом Сігурда Ларсена. Та робитимемо все для того, щоб українську якість будівництва визнавали у всьому світі. Не перемикайтеся, буде багато цікавого. Отже, нам потрібно закрити цей отвір у фасадній стіні полікарбонатною системою, яка додасть будинку трохи кінематографічності та індустріального вигляду. Для того, щоб забезпечити необхідні показники енергоефективності, ми обрали полікарбонатні панелі Rodeca товщиною п'ятдесят міліметрів, які будемо встановлювати у енергозберігаючий алюмінієвий профіль з терморозривом. Розрахунки архітектора доводять, що з урахуванням вітрового навантаження при висоті панелі у дві цілих дві десятих метри ми можемо обійтись тільки профілем по периметру, не використовуючи додаткове підсилення. Тому монтаж буде трохи простішим, а зовнішній вигляд лаконічнішим. До нас приїхали профілі стандартної довжини шість метрів. Один з них призначений для встановлення знизу та має отвори для відведення конденсату. Важливо не переплутати це при підрізці та встановленні профілю. Для різання профілю ми використовуємо звичайну торцовку з встановленим диском Bosch для алюмінію. Особливістю конструкції профілю є те, що він складається з двох частин, і фасадна алюмінієва накладка встановлюється вже після монтажу полікарбонатних панелей, тобто візуальна якість кутових елементів напряму залежить від точності підрізки. Компанія Rodeca пропонує спеціальні кутові елементи, але у цій конструкції ми вирішили їх не використовувати, тому перевіряємо та переперевіряємо усі розміри перед підрізанням. Хоча ми і використовуємо у конструкції будинку тільки калібрований брус високої якості, для компенсації можливих нерівномірностей підкладаємо під профіль ущільнюючу стрічку з спіненого поліуретану. Вона також допоможе уникнути деформації при терморозширенні елементів конструкції.
Якщо панелі у вас вже підрізані, вертикальний розмір огороджуючої конструкції повинен бути таким, щоб зверху у профілі залишалось пару вільних сантиметрів для терморозширення полікарбонату. Самостійно підрізати панелі можна звичайною ручною пилкою. Засверлюємо профілі через кожні двісті п'ятдесят міліметрів та монтуємо на саморізи п'ять на шістдесят міліметрів прямо до дерев'яного каркасу, використовуючи широкі шайби з неопреновим або резиновим ущільнювачем. Діаметр монтажних отворів у профілі повинен на двадцять відсотків перевищувати діаметр саморізів, також для компенсації можливого терморозширення. Останню четверту сторону каркасу підгоняємо по місцю. Завдяки еластичності ущільнюючої стрічки вона ідеально сідає на місце, навіть попри складний перетин алюмінієвого профілю. Далі встановлюємо на профіль еластичний внутрішній ущільнювач. Будьте уважні та обережні, не розтягуйте ущільнювач при встановленні, щоб запобігти утворенню щілин у кутах. Після того, як ущільнювач встановлено на місце, ретельно пилососимо профіль та готуємо панелі. Для того, щоб запобігти утворенню конденсату та уникнути потраплянню бруду та пилу у соти полікарбонату, торці панелей обов'язково закриваємо паропроникною стрічкою, яка також входить у комплект постачальника. Спостерігати за колонією мурах у прозорому полікарбонаті безумовно цікаво, але не тоді, коли це відбувається у готельному номері. Зверніть увагу на орієнтацію панелей при встановленні. Сторона, яка закрита захисною плівкою, має бути орієнтована до сонця, а передня кромка панелі зорієнтована в напрямку від переважаючого руху вітру. Язичок першої панелі видаляємо, щоб вона повністю зайшла в вертикальний алюмінієвий профіль. Для монтажу панель вставляємо в нижній профіль під кутом та потім заводимо у верхній профіль. Після того, як встановили панель вертикально, за допомогою киянки та дерев'яної прокладки підбиваємо її, щоб повністю завести у вертикальний профіль. Перед встановленням кожної панелі важливо завернути захисну плівку з країв панелі таким чином, щоб вона не потрапила у профіль, інакше її буде важко потім зняти. Повторюємо цю операцію для наступних панелей, перевіряючи щільність монтажу. Язичок однієї панелі повинен повністю заходити в паз іншої. Між фасадними частинами панелей при цьому залишається щілина у один-два міліметри, яку за бажанням можна закрити ущільнюючою прокладкою. У цьому проєкті для збереження візуальної єдності полікарбонатної стіни ми від цієї прокладки відмовились.
Зверніть увагу, якщо ви монтуєте панелі великого розміру з використанням додаткових горизонтальних опор, клямери на цих опорах повинні повністю заходити у пази панелей. Додаткову інформацію можна знайти у інструкції з монтажу. Остання панель, згідно з інструкцією, ставиться на місце за допомогою лому або вакуумних зажимів. Оскільки вакуумних зажимів під рукою не знайшлося, ми використали лом, природну еластичність панелі та трохи будівельної магії. Результат нас повністю задовольнив. Завдяки тому, що ширина отвору рівно п'ять з половиною метрів, а ширина однієї панелі пів метри, ми використали рівно одинадцять панелей та обійшлися без вертикальної підрізки полікарбонату. Ще одна панель вже упакована та поїде до замовника у Берлін у якості запасної. Після того, як панелі встановлені, підрізаємо та монтуємо фасадний алюмінієвий профіль, звертаючи увагу на точність монтажу у кутах, та закріплюємо на ньому зовнішній еластичний ущільнювач. Захисна плівка буде видалятись вже після встановлення будинку на локації. Прибираємо робоче місце та фіксуємо таймінг. Разом з підрізкою профілів монтаж зайняв рівно дванадцять робочих годин, а працювало над ним дві людини. Усі посилання на використані нами матеріали та на проєкт будинку CabinX ви знайдете у описі під цим відео. Отже, система, яку ми встановили, гідно доповнила інтер'єр CabinX, який майже повністю складається з двох акцентних стін, однієї скляної системи і полікарбонатної. Сподіваюся, що цей сюжет був для вас цікавим, а можливо навіть корисним. Дякую за ваші коментарі, підписки, вподобайки. Дякую за те, що допомагаєте разом будувати майбутню Україну. Залишайтесь з нами, буде ще багато цікавого.